Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – міжнародні програми підтримки для Рівненщини. І наша сьогоднішня спікерка Ольга Ютовець, начальниця управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пані Ольго.
Добрий день.
Отож, розпочнемо. Програма Interact Next нещодавно провела першу конференцію для партнерів проєктів пріоритету здоров'я. Які новини для наших організацій?
Для наших організацій є чудові новини. Перш за все, під час цієї конференції було оголошено, що на початку 2025 року нарешті відбудеться черговий конкурс проєктів в рамках так званого фонду малих грантів. Що це означає? Це означає, що наші організації спільно зі своїми польськими партнерами будуть в змозі подати проєктні заявки в трьох тематичних напрямках з бюджетом проєктів від 20 до 90 тисяч євро. Що ж це за три тематичних напрямки? Відповім відразу. Це культура та мистецтво, медицина та освіта. Якщо зупинитись більш детально по цих тематичних напрямках, то культура передбачає у нас проведення спільних заходів, збереження культурної спадщини, а також інституційна співпраця. Для освіти наша програма пропонує інноваційні наукові освітні технології, обмін молоддю, навчання, а також інституційну співпрацю між навчальними закладами усіх рівнів. Що стосується медицини, то тут програма пропонує до вибору або популяризацію регулярних медичних обстежень, а також проекти, які будуть спрямовані на популяризацію або вивчення надання першої медичної допомоги.
Зрозуміло, яку, так би мовити, домашню роботу ми маємо зробити зараз, щоб наші установи та організації мали більше шансів на залучення коштів?
Як показує досвід попереднього конкурсу, чим більше проєктних заявок подано, тим більше шансів отримати більші суми, більшу фінансову допомогу. Це означає, що наші організації, установи, заклади повинні сьогодні розпочати уже думати над своїми проєктними ідеями, думати над тим, з ким вони можуть потенційно їх реалізувати, і розпочати роботу по пошуку собі партнерів, власне, до реалізації цих проєктних ініціатив. І якщо ви маєте уже свою якусь ідею за цими трьома тематичними напрямками або однією з них, і ви не знаєте, з чого розпочати, то тут теж управління може допомогти вам у цьому процесі.
Зрозуміло. Ну і на завершення, які ще програми та конкурси ви можете порекомендувати для рівненських організацій?
На сьогодні є чимало конкурсів оголошених, в яких можуть подавати свої проєктні заявки як підприємства, приватний сектор, так і установи, заклади, громадські організації Рівненщини. Серед них багато конкурсів, оголошених зараз програмою USAID. Серед них є, наприклад, конкурс для громадських організацій, які очолюються жінками. Називається вона «Гуманітарна допомога під місцевим проводом 2024» і дозволяє отримати до 250 тисяч доларів на реалізацію проєктів за цим напрямком. Другим таким теж конкурсом, який проводить теж програма USAID, це програма «Врожай». Тут конкурс буде дещо більше, він закінчиться в середині наступного року, тому ви теж маєте ще достатньо часу, щоб опрацювати документи конкурсні та подати якісну заявку. Називається ця програма «Врожай» і спрямована вона на сільськогосподарські підприємства. Серед таких основних теж конкурсів, які зараз доступні і, наприклад, завершаться наприкінці листопада, це є програма «Еразмус» для молодих підприємців. Молоді підприємці не в сенсі молодий за віком, а в сенсі щойно створене підприємство або закладено зареєстровано ФОПа, і ці люди або заклади мають право дізнатися або навчатися за кордоном, як правильно вести свій бізнес.
Зрозуміло, дякую, пані Ольга. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і сьогоднішня наша тема – міжнародні програми підтримки для Рівненщини. Нашою спікеркою була Ольга Ютовець, начальниця управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пані Ольго.
Дякую.
Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Вам же усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.